Минулого стріма, до речі, ви можете це знайти. Ми навіть, ні, ми не вирізали окремим куском, але там є детальний розбір оцього з глузду з'їхав, ну, безглуздого Маска, який почав діставати <laughs> якісь там кремлівські наративи і декламувати їх в Твіттері. І ми там детально розбиралися, чому він це робить і чому він не припинить це робити. І я тоді зробив прогноз, що через кілька днів чекайте наступних дебільних постів Маска, тому що історія там з майбутніми проміжними виборами до Конгресу Сполучених Штатів раз, тому що треба реанімувати Трампа два, а тепер от з'являється пояснення, для чого все це робити, для чого когось реанімувати. Так от, Маск, реагуючи на зашквар, який стався через оце інтерв'ю, саме через цей уривок, який потрапив до пропагандистських, значить, нових оцих агіток, які почали розкручувати знову історію з ядерними ударами, що начебто Україна хотіла завдавати якихось ядерних, ледь не ядерних ударів вже по Росії. На це все знову зробив таким приводом для себе Ілон Маск, який зробив черговий твіт вже з приводу того, що він фанат України. Цей твіт ми можемо показати. Так, давайте так, передісторія. Видання «Київпост». Ви бачите «Київпост», вони зробили зауваження Ілонові Маску. Ну, правильно, як ми говорили минулого разу, потрібно прохайпувати, поки тема Маску жива, але вона ого яка жива. От, вони, звісно, і прохайпували. Вони зробили Маску зауваження, що just stop, Elon. It's okay to admit that you overdid, just stop. Коротше, хватить нести дурню. Маск у відповідь відповів: I'm big fan of Ukraine, but not of, і тут важливо, not of WW3, тобто World War Third. Так, це третій, я не фанат Третьої світової війни. Це новий наратив, який зараз дуже сильно просувається, що світ стоїть на порозі Третьої світової війни, розпочнеться ця війна через Україну, і розпочнеться, і вона, ця війна, може стати неконтрольованою, бо буде ядерною, що начебто Кремль і Путіна змушують робити те, що Путін і Кремль роблять. Змушують, відповідно, огризатися, захищатися тими наявним арсеналом, яких в них є. І оце все Наратив про Третю світову війну просуває Маск. І, знаєте, ми б здивувалися, але вже як з третього разу, як кажуть, перший раз це просто випадок, другий раз це збіг обставин, а третій раз він ідіот. <laughs> Да? Але тут ні, тут не так. Тут як є таке поняття сугестія. Коли ти мочиш інформаційно в одну точку, не втомлюючись дуже багато, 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 багато разів. І, зрештою, пробиваєш дирку в слухачів, глядачів в голові, і вони починають це сприймати як таке, що само собою. Розумієте? Якщо сказати 350 раз ще й словами популярного інфлюенсера в соціальних мережах Ілона Маска, що буде Третя світова, то хтось почне вірити в те, що буде Третя світова, і в те, що цьому буде винна Україна. Інакше як сприймати фразу «Я великий фан України, але я не фан Третьої світової війни»? Ось так. Маск, ну, ви думаєте, він сидить на зарплаті? Можливо, але він, от послухайте, він сидить на зарплаті не кремлівській, він сидить на зарплаті реально у Трампа. Ну, судячи з усього, у Трампа. Тому що, що відбувається далі з цією перепискою, воно дуже цікаво. Маск наїхав на Байдена. Маск наїхав на Байдена. Він в інтерв'ю Financial Times, яке розкручувало, в принципі, іншу абсолютну історію. Ось ви бачите цей хедлайн. Значить, Ілон Маск, are you entertained? Да, ти розважаєшся, чи ти розважився? Так воно називається. Велике інтерв'ю на багато тем, але саме в цьому інтерв'ю Маск назвав Байдена стариганом, старим пердуном. В відповідь на плани Байдена, адміністрації Байдена, які вони заявили, що вони, скоріш за все, значить, просуватимуть Байдена як кандидата на наступних президентських виборах також. І от Маск каже, що це такий старий він, що вже ментальний розрив між людьми середнього віку, типу як він, Маск, він настільки великий, що є сумніви, чи Байден взагалі розуміє Маска. <laughs> У Байдена задача не розуміти Маска. У Байдена задача розуміти світ, розумієте? І заважати Путіну, і, значить, намагатися не дати Китаю розв'язати війну в Тайвані. А от тут теж цікаво, тому що Маск <laughs> запропонував, значить, віддати Тайвань Китаю. Як вам? Ну, на минулому тижні запропонував віддати Крим Росії, да? А на цьому тижні він запропонував віддати Тайвань Китаю. Я розумію пропозицію українського парламенту, який запропонував повернути Курили Японії. Це якби одне, ну, але віддати Тайвань Китаю – це зовсім інша історія, яка, до речі, свого часу педалювалася в певних таких колах, близьких до Дональда Трампа. І, о Боже, минулого разу я згадував про те, що Трамп ще не визначився із цими виборами, чи піде він балотуватися на проміжних виборах у Конгрес. Але схоже, що він все ближче до цього Рішення. І схоже, що оця ідея Ілона Маска зробити якби Твіттер більш демократичнішим, там відкритішим і так далі, і повернути такі забанені сторінки Дональда Трампа назад, заради там капіталізації Твіттеру і так далі, але заради підвищення капіталізації і реанімації самого Трампа. Я не кажу, що він знищений в ноль політик, але він зашкварився, цей політик, він втратив певну частину своєї підтримки, особливо після тих подій з атакою на Білий дім, які він, по суті, спровокував своїми соціальними мережами. Ви ж пам'ятаєте, чого вони були забанені. От, зараз іде процес на повернення. І Трамп, послухайте тільки, Трамп в унісон з Маском говорить ротом на з'їзді своєї політичної сили, яка відбувалася кілька днів тому в Неваді, перед своїми оціми посіпаками, він говорить про те, що світ таки опинився на порозі Третьої світової війни, і що потрібно домовлятися із Путіним будь-яким чином. Ось уривок цього виступу.
We must demand the immediate negotiation of a peaceful end to the war in Ukraine, or we will end up in World War III and there will be nothing left of our planet, all because stupid people didn't have a clue. They didn't have a clue. They don't understand. They really don't understand. I rebuilt our military. I rebuilt our nuclear power. They don't understand what they're dealing with, the power of nuclear. They
Він тут говорить про ядерну зброю, про ядерні загрози, що є stupid people, які не розуміють, що таке nuclear power. Ну, тобто він натякає на те, що це третя світова, яка буде з застосуванням ядерної зброї, і що Путіна до цього доведе колективний Захід. <laughs> Ну, ось вам і будь ласка, це вже, я вам хочу сказати, важка артилерія. А коли і Маск, і Трамп, а ще знаєте хто, а здогадайтеся з двох раз, Меркель, <laughs> говорять одне й те саме.